Книга Буття, розділ сорок другий. Яків також довідався, що в Єгипті є зерно. Тож сказав Яків своїм синам: «Чому ви дивитесь один на одного?» Я дізнався, продовжив він, що в Єгипті є пшениця. Тож підіть туди й купіть там для нас зерна, щоб ми могли вижити й не помирати. Так десять Йосифових братів подались у Єгипет купити пшениці. Однак Веніамина, Йосифового брата, Яків не відпустив з іншими його братами, бо сказав, щоби часом не спіткало його якесь нещастя. Тож прибули сини Ізраїля разом з іншими, які також йшли для закупівлі зерна, оскільки в ханаанському краю був голод. Йосиф же фактично був володарем єгипетського краю, він продавав зерно усім людям тієї землі. Прийшовши, Йосифові брати поклонилися йому до лілиць. Побачивши своїх братів, Йосиф упізнав їх, але тримався від них на віддалі і розмовляв з ними суворо. Він запитав їх: «Звідкиля ви прийшли?» Вони відповіли: «З ханаанської землі, щоб купити їжі». Хоча Йосиф упізнав своїх братів, але вони його не впізнали. Пригадав Йосиф свої сновидіння про них і сказав їм: «Ви шпигуни, ви прийшли розвідати слабкі місця цього краю». Вони відповіли йому: «Ні, пане, твої слуги прийшли купити хліба. Всі ми сини одного чоловіка, ми чесні, твої слуги не шпигуни». Та він наполягав: «Ні, ви таки прийшли вивідати слабкі місця цього краю». Вони ж знову стверджували: «Ми твої слуги, сини одного чоловіка, нас дванадцятеро братів у ханаанській землі, наш молодший брат сьогодні з нашим батьком, а ще одного немає». Йосиф продовжував стверджувати: «Як я вже сказав, так воно і є. Безумовно, ви шпигуни. Отже, ви будете перевірені. Присягаюсь фараоном, ви не вийдете звідси, доки не прибуде сюди ваш молодший брат».
Пошліть одного з-поміж вас, аби припровадив вашого брата. Ви ж будете сидіти у в'язниці, доки не будуть доведені ваші слова. Говорите ви правду чи ні? Якщо ж ні, то присягаюся життям фараона, що ви шпигуни. І посадив їх на три дні до в'язниці. А третього дня Йосиф їм запропонував: зробіть так, як я скажу, і житимете, адже я боюсь Бога. Якщо ви чесні, то нехай один з ваших братів залишиться в цій в'язниці, а всі інші ідіть і віднесіть вашим родичам пшеницю, щоб вони не голодували. Вашого ж молодшого брата приведіть до мене. Таким чином ваші слова підтвердяться, і ви не помрете. Вони так і зробили. І говорили брати між собою: дійсно, ми провинились перед нашим братом, адже ми бачили біль його душі, коли благав нас, проте не послухалися. Ось чому спіткало нас це нещастя. Рувим у відповідь промовив до них: хіба не говорив я вам, стверджуючи, не чиніть зла юнакові, але ви не послухали мене. І ось домагаються від нас його крові. Вони не знали, що Йосиф їх розуміє, оскільки він у розмові користувався послугами перекладача. Почувши це, Йосиф відійшов від них і заплакав. Потім знову повернувся до них. Порозмовляв з ними, забрав від них Симеона і перед їхніми очима звелів його ув'язнити. Їхні мішки Йосиф наказав наповнити пшеницею, повернути гроші кожного в його мішок і дати їм харчі на дорогу. Так з ними все і було зроблено. Нав'ючивши своїх ослів пшеницею, брати звідти пішли, а на місці, де зупинилися на ночівлю, один із них, розв'язавши свій мішок, щоб нагодувати осла, побачив свої гроші, які були в мішку зверху. Він сказав своїм братам: «Мені повернули мої гроші. Ось вони тут, у моєму мішку». Їхні серця охопив жах.
Злякавшись, брати говорили один одному: що це Бог нам зробив? Нарешті прибули вони в Ханаанський край до свого батька Якова і розповіли йому все, що з ними трапилося. Говорив з нами суворо той чоловік, господар краю, казали вони, і назвав нас шпигунами країни. Ми ж йому говорили, ми люди чесні, не шпигуни. У нас є дванадцять братів, синів нашого батька одного нема, а найменший нині з нашим батьком у ханаанській землі, але той чоловік, господар краю, сказав нам: от з чого довідаюся, що ви чесні. Одного з ваших братів залиште у мене і через голод у ваших родинах візьміть пшеницю та йдіть. Але приведіть вашого молодшого брата до мене, і тоді переконаюсь, що ви не шпигуни, а чесні люди. Я віддам вам вашого брата, і будете приходити в цей край для купівлі. Коли ж вони випорожнювали свої мішки, то виявилось, що в мішку кожного був вузол з грішми. Вони, їхній батько, побачивши вузлики зі своїми грішми, перелякалися. Тоді сказав їм їхній батько Яків: ви позбавили мене дітей. Йосифа нема, Симеона нема, а тепер хочете забрати Веніяміна? Все це падає на мене. Тоді Рувим сказав своєму батькові: вб'єш моїх двох синів, якщо не поверну Веніаміна до тебе. Доручи мені його, і я поверну його тобі. Він же відповів: мій син не піде з вами, оскільки його брат помер і він залишився один. Якщо ж спіткає його лихо в дорозі, якою підете, то зі смутком зведете мою сивину до Шеолу.